Головну роль у фільмі виконує Роберт Паттінсон, якого ніхто чомусь не пам'ятає за роллю Седріка Дігорі. Якщо мене зараз дивляться ті, хто шарить, ну, ви шарите. Він був першим актором, чия кандидатура спала на думку творцям, і погодився не роздумуючи, коли йому запропонували взятися за цю роль. Відразу варто сказати, що роздвоїтися на двох абсолютно не схожих за характером Мікі йому вдалося чудово. В процесі зйомок він імпровізував багато реплік у ролі Мікі вісімнадцять, який спочатку виступає як абсолютний псих,
Ти мене бісиш, але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
але згодом стає людиною, яка все ж таки хоче захистити сімнадцятого. Паттінсон також частково спирався на роль Джима Керрі у фільмі «Дурний та ще дурніший». А для того, щоб відрізнити двох головних Мікі, він змінив акцент для кожного персонажа. Ба більше, подейкують, що для вісімнадцятого він а, зробив навіть повністю інакший голос. Тож, як ви розумієте, має сенс подивитися фільм ще й в оригіналі. Однак, однак, якщо Роберт Паттінсон став такою собі перлиною фільму, то от Марк Раффало – це справжній трясця його діамант, який сяє та виблискує так, що всі навколо сліпнуть, забуваючи навіть про самого Мікі. Він, знаєте, наче невербально каже: а, Бобі, я розумію, що ти в нас головний герой, так, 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 але, будь ласкавий.
Киш.
Тут, до речі, і набуває важливості ота фраза про політиків, яку я зронив у першому розділі. І ось що, власне, про свою роль розповідав сам актор.
And I play a, um, a, a, a petty dictator. You're At the time, we shot it three years ago, and I thought, this is over the top.
At the time.
At the time. And now I realize it's totally underplayed.
You, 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 that's really, really like, wow.
I mean, I made a documentary.
Знаєте, я якось не звертав на нього уваги, поки він не перетворився на Халка.
І я нікого не цікавив, доки не надів маску.
Але з кожною його новою ролью він все більше і більше мені подобається. І присягаюся, якщо мені таки поталанить колись побувати у Голлівуді, я не поїду без автографа цієї людини.